Привіт усім! Щойно я прийшла з АТБ. Хочу вам показати, що я купила. Но я не взяла на касі чек. Так що буде без цін, або що згадаю, то скажу ціну, що скільки коштує. Ну, поки що так. Ну, купила я сьогодні не так і багато. Почну ось з цієї миски. Мені сподобалася ця миска, бо тут в ній є поділки. Чи буде видно? О, видно. І вона дуже добре от для тіста чи для крему. Має такий от носик. Міксером збивати, наприклад, крем. Мені буде добре. Та можна і салат приготувати в ній. Чому б ні? Ціну, ну, не пам'ятаю, чи 29, чи 39, не буду точно стверджувати, яка в ній ціна. Ну, ось така от мисочка. І брала я ще продукти на салат. Хочу зробити салат, "Дика троянда" називається. Вона з пелюсткової капусти, цей салат. І от взяла таку от пелюсткову капусту, розумний вибір. Ціну я також не пам'ятаю. Ну, орієнтовно десь 35 гривень. Ну, це не точна ціна. І до неї взяла ось буряк готовий. Ну, щоб не заморачуватись, не варити. Ну, ще термін такий досить тривалий. Варений буряк. Він десь 20 з чимось гривнів коштує. Ну, я знаю, на вигляд нічого такий, ну та спробую я готовий буряк, як він. Перший раз беру готовий буряк. Не знаю, як він. Буряк столовий, варений, стерилізований. Ну, спробую, що тут за буряк. Я ще до салату взяла ось таку фасолю. Верес в томатному соусі, квасоля. Вона, це по акції якраз була, десь 40 гривень. Ну, там, може, з копійками, 40, 90, 90, щось таке. Ось така квасоля. Скільки її там? 400 грамів її. Так, це то, що до салату, буду салат робити. Яблука взяла сорт "Чемпіон". Здається, 16 з копійками вони коштують. На солодкі, як завжди, взяла ось таку халву. Я минулий раз брала її, спробувала, вона мені так сподобалась. От іменно ця халва глазурована. Вона така смачна. І взяла ще раз її, 4 штучки.
І минулий раз брала ось таке сало, я перший раз його куштувала. І ви знаєте, мені сподобалось. Це варено-копчене. От якщо сирим його їсти, ну таке, як воно є, воно не сире, воно варене копчене. Саме краще його піджарити, підсмажити. Ось я робила на днях палюшки, і от зажарочку з нього до палюшків, о, то смакота. Так що хороше сало. Можна брати таке. Так, лагода, печиво цукрове. Воно, здається, по 13 гривень з копійками було по акції. Ну, я його взяла до чаю. І ось таку чебатурочка 80 з чимось гривень кілограм. Це четвертинки. Взяла пакетик такий. Тут дві четвертинки. Цукор. Цукор 33 гривня. І ось такий от хліб зерновий. Ось такий хлібчик. Він десь біля 20 гривень коштує. Ось цей хлібчик. Так, ну що ж, буду робити салат. І ще ось купила ось такий от магнітик на холодильник. Такий магнітик 11 гривень. Там з різними малюнками були. Ну, мені сподобались оці два песика на мотоциклі. Такі милі, класні. Щасливі разом. Ну ось ця покупочка загалом мені обійшлася в 420 гривень. Поділюся з вами рецептом салату "Дика троянда". Ну, "Дика троянда", це я його так назвала. Що до нього входить? Пелюсткова капуста, бажано гостра, варений буряк, цибулина. Ну, це завелика на цю порцію, піде десь половину цибулини. І квасоля в томатному соусі. Ну, ось квасолю я вже пересипала в миску. Пелюсткову капусту я зовсім трішки подрібнила. І обов'язково з неї треба відтиснути сік. І буряк я порізала кубиками. Ви знаєте, готовий буряк непоганий такий. Так що, хто не хоче заморачуватися з приготуванням буряка, то може купувати готовий. І порізала цибульку. І зараз це все буду змішувати.
Ну, ось я всі інгредієнти засипала в миску. І солити, перчити його не потрібно. Зараз просто перемішаю. Ну ось, салат "Дика троянда". Чому дика? Тому що пелюсткова капуста, вона досить така гостра. А чому троянда? Тому що пелюстки капусти подібні на пелюстки троянди. І ще, хто не хоче квасолю в томатному соусі, може відварити звичайну квасолю і заправити цей салат просто оливковою олією. Дякую усім за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал.